Уникайте цих речей, щоб зберегти свою роботу. Давайте перевіримо, чи не робите ви ці п'ять помилок. Постійне запізнення. Хто з нас не запізнювався хоча б раз, але якщо це відбувається щодня, тут вже не до жартів. Керівництво може промовчати декілька разів, але помітить сто відсотків. І повірте, це не найкращий спосіб привернути до себе увагу. Тому налаштуйте будильник трохи раніше і приходьте вчасно, це справляє хороше враження. Відсутність ініціативи. Якщо ви працюєте за принципом «я зробив свою роботу і все», це може виглядати так, ніби вам байдуже на розвиток компанії. Існує не так багато компаній, де потрібен працівник, який просто виконує обов'язки, не намагаючись внести щось нове. Ініціатива завжди помітна, і це обернеться для вас приємними бонусами. Недотримання корпоративної етики. Це очевидно, але все ж. Непрофесійна поведінка, неповага до колег, грубість – це прямий шлях до поганої репутації. Будь-яка компанія цінує культуру взаємоповаги і краще бути тим, хто вносить позитив, а не конфлікти. Низька продуктивність. Якщо ви регулярно не встигаєте з дедлайнами або робите завдання аби як, керівництво може почати сумніватися у вашій ефективності. Важливо знайти свій ритм, організувати час, ознайомитись з тайм-менеджментом і зробити так, щоб ваша робота була якісною та вчасною. Ігнорування зворотнього зв'язку. Коли керівник дає вам фідбек, це не просто для галочки. Якщо ви його не враховуєте, це виглядає так, ніби ви не зацікавлені в розвитку та виправленні помилок. Насправді, зворотній зв'язок – це можливість стати кращим у своїй роботі. Якщо впізнали себе в цих пунктах, нічого страшного, все можна змінити. Головне – робити висновки та рухатись уперед. Пам'ятайте, успіх – це вибір, і він належить вам.